Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот труси жіночі бренду Jockey та Bonds. Представлені в різних цікавих видах та забарвлень. Розміри 6, 8, 8, 10, 10, 12, 12, 14 по 2 одиниці. З розміром 8, 7 одиниць. З розміром 10, 16 одиниць. З розміром 14, 30 одиниць. З розміром 12, 19 одиниць. З розміром 16, 13 одиниць та з розміром 29 одиниць. Матеріал бавовна та еластан. Яскравих забарвлень. Також в лоті присутні труси для критичних днів та панталони. Труси для критичних днів з розміром 10 2 одиниці. Панталони в лоті 1 одиниця бренду Jockey з розміром 10. Матеріал 54% поліестеру, 30% бавовни та 16% еластан. Всього у лоті 105 одиниць, вартість лоту 3680 грн. Собівартість одиниці 35 гривень. Для отримання новин про нові поставки товарів залиште ваш емейл менеджерам. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!